Декілька слів про зустріч Папи Римського Лева XIV і Вселенського патріарха Варфоломія. Ця зустріч відбулася 29 листопада. На мій погляд, вона дуже знакова. Чого вона знакова? Тому що, я можу, звичайно, помилятись, але за своє життя я не пам'ятаю подібної зустрічі. Це, напевно, перша зустріч двох патріархів. Давайте візьмемо історію. Колись дуже давно, багато століть назад, єдина церква християнська, яка була, розділилася на два крила – на католицьку і православну. Відповідно, були певні протиріччя між цими християнськими церквами і, я б сказав би, навіть протистояння. Те, що ця зустріч відбулася, для мене це дуже знаково, тому що, напевно, виклики часу, в яких ми живемо, цей непростий час, пов'язаний з загостренням міжнародних криз різноманітних, і з цією війною, яка майже 4 роки триває на європейському континенті, привели до того, що дві найбільші християнські церкви і лідери цих християнських церков між собою зустрілися, не просто зустрілися, а підписали декларацію. Це вже певний документ, і мені здається, така декларація, ця зустріч і в майбутньому співпраця цих двох церков має дуже велике майбутнє. Це не значить, що буде злиття християнства в одне ціле. Я думаю, що це зараз неможливо, а в майбутньому навіть складно буде. Навіть зараз це точно неможливо, навіть через 10 років, через 50, можливо, через 100 це буде складно. Тому що воно настільки за століття укорінилося, ці традиції, ці канони, ці відмінності, вони в дійсності суттєві. Що стосується обрядовості, що стосується проведення служб, що стосується певних канонів. Краще ці релігійні теми не чіпати. А от жити в мирі і в співпраці двом найбільшим християнським церквам заради майбутнього людства і заради того, щоб нарешті на континенті європейському і на землі в цілому запанував мир, це все-таки, напевно, доцільно. І дуже хотілося б, щоб в майбутньому оте третє крило, яке є протестантське, так само приєдналося до цієї декларації і до того, що ці церкви почали між собою, так простіше кажучи, дружити. З протестантами буде і складніше, і простіше одночасно. Простіше тому, що вони доволі такі демократичні і легкі на співпрацю, це те, що знаю я. Але складно тому, що якщо католики – це чітка централізація релігійна, якщо православні – це чітка централізація, то у протестантів дуже багато різноманітних розділень, таких якби фрагментарних. І тут спочатку треба, щоб вони між собою якби домовились про єдину якусь певну політику заради миру на землі. І тоді вже об'єднувалися і приєднувалися до цієї декларації. Так що я думаю, що ця зустріч, яка відбулася 29-го цих двох патріархів, в дійсності дуже важлива, дуже перспективна для майбутнього людства в цілому. Друзі, прошу записуватись на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно почути ваші коментарі, запитання. Наперед вдячний.